Ми можемо розмовляти?
Так.
Так.
Все, включила?
Добрий день, шановні колеги. Всі. Так, питання по поводу обговорення доповнень до бюджету.
Там просто ми табличку підготували. Так. Далі ми внесли зміни у доходи і видатки. Уже у нас є остаточна сума освітньої субвенції, яка доведена на 8 місяців і складає 46 мільйонів 942 гривни, 942 тисячі 800 гривень. І в цілому у нас доходна і видаткова частина бюджету складатимуть 248 мільйонів 592 тисячі 453 гривні. За загальним фондом це буде 246 мільйонів 4 тисячі 53 гривні і за спеціальним 2 мільйони 588 400, вона залишилась незмінною. В додаток за видатками ми збільшуємо видатки по ЗСУ з 3 мільйонів на 4 мільйони 300, так як передбачено в програмі. Програма написана на 4 мільйони 300 тисяч, так як рекомендовано на бюджетній комісії.
300.
В принципі, це все, що ми відпрацювали, зробили, і вже оновлений допрацьований бюджет сьогодні направимо до селищної ради.
А у вас пораховано вже з відділом освіти, яка необхідна сума для 30-відсоткової доплати за престижність
А
І його
дошкільне?
ще не надійшли.
механізм цих коштів 30% ще не прийнятий на рівні держави. Тобто на сьогоднішній день вони ще нема у них точного розуміння, звідки вони будуть брати ці 30%.
Я не за вчителів кажу,
Ні, за наші.
А, за нас?
я кажу за дошкільне, дошкільне.
А, да.
На сьогодні ще нам ще розрахунок не надійшов, щоб я 100% сказала. Ще до нас не був направлений.
Ну, вони ще працюють, я розумію, так? Оля ще відпрацьовує?
Ну, садочки відпрацювали там 1 300 000, і та ну десь до 2 мільйонів.
І що, включить сюди до прийняття бюджету у вас 2 мільйона не знаходиться?
Давайте ми його, щоб було це все правильно, щоб вони зробили всю процедуру, включимо в січні місяці. Це буде ну, я думаю, буде правильно, грамотно, і ми можемо це спокійно зробити в січні місяці. Єдине, щоб освіта у себе обов'язково в своєму наказі зазначила, що доплату роблять вони з січня місяця, з 1 січня.
Ну, це це при змінах,
Та це понятно, це
В змінах ми внесемо.
коли ви будете приймати при змінах, ви пунктом повинні написати, що
Так, так.
з першого січня.
З 1 січня, так.
виплата з 1 січня.
Так, я рекомендую, ми навіть листа напишемо з рекомендацією, щоб це було з 1 січня.
Ну, ви не забудьте, будь ласка, що ви в січні повинні провести сесію.
Якщо ви про це забудете, то ми її ініціюємо, я відразу кажу. Тому що сесію 25-го року в січні не було і в лютому не було. Згадайте, Світлана Григорівна, коли була сесія? Коли сесія?
Ну, початку березня. На початку березня.
4 березня. Аж 4 березня.
Ні, соберемо в січні сесію.
Ну так ні, зберемось, там же все зрозуміло вже.
В січні собереться, щоб ну, да.
Ну, фінансовий орган, ми гарантуємо, що ми підготуємо все в січні місяці. Це від нас. Єдине, що я так розумію, що ще держава, у нас буде не тільки це збільшення, а ще держава доведе свої субвенції, область доведе свої субвенції, бо на сьогодні нічого цього ще немає. Ну це таке, це додаткове.
Це по вчителям. І таким чином можна буде об'єднати і
По місцевому бюджету ми підготуємо однозначно, це навіть і нема питань. Місцевий бюджет так.
Олексійна, можна уточнення по субвенції освітній? Вся сума на рік?
Ні, я ж сказала, на 8 місяців.
На 8.
На 8 місяців.
Вона як минулого року. Вони в минулому році навчальному так же само зробили, поділили.
На 8 місяців воно передбачено, і єдине то, що сказав Олександр Володимирович, немає.
Тобто по серпень місяць це з відпускними вчителі.
Володимир Давидович, а ви свої цифри бачили? Вас влаштовує?
устроюють.
Да.
Наскільки ви запланували їм?
<clears throat> Нас все влаштовує, ми домовились нам.
Комунальні?
Там сума запланована на рік, бо ще вони в цьому році ще будуть не використані, поки ми зняли те, що вони реально бачать, а 22 числа буде остаточна сума по казні, яку не використає лікарня, то, що було заплановано на цей рік.
Да. На комунальні.
Да, плюс у наші громади дадуть, там у нас виходить, виходить нормально.
Так. І, так, і якщо буде, на протязі року, якщо виникне необхідність, першочергово будемо додавати.
Ми домовилися, якщо щось не буде, то ми да. Ми добавимо, да. Ми полюбовно домовилися, все буде добре.
Хорошо.
Голосуємо.
Так, да, голосуємо за доповнення.
Доповнення змін.
Да. Прошу голосувати.
За.
Дякую. Все то єдине питання.
Можна ще пока?
Угу.
Пані Михайло, у вас вчора світло о котрій годині включилося вдома?
Включилось.